Як потрібно пити воду, яку потрібно пити воду для того, щоб вона віддавала, скажімо так, максимум корисних властивостей?
Я вважаю, що звернути треба на pH води. Ну, то, що чиста, прозора і тепло, це само собою. Є, знаєте, кисла вода, а є лужна вода. Краще слаболужна вода, тому що у нас pH крові 7,43. Тобто наші рідини в нашому організмі, вони всі слаболужні. А так як ми в більшості закисляємося, і ми взагалі закисляємося, тому що коли ми їмо, то закисляється, ну, іде ацетоз і закисленість, і нам треба все-таки обов'язково, щоб вона була слаболужна. В Європі, коли купується вода, то там пишеться pH там 7,5, pH 8,5. Рекомендується, щоб від 7,5 до 9 оце такий pH треба пити. <laughs> Я перейшов на воду, яка називається жива вода.
Угу. Ну, в казках раніше ми зустрічали мертва вода і жива вода. Виявляється, що це не казка, що це реальність.
Да, фізики довели і показали, є приладами, які можна заміряти, яку воду ви п'єте, мертву воду чи живу. І я хочу сказати, що вся водопровідна вода має плюс заряд. Заряд. Плюс мінімум 200, 300, 400, аж до 500 мілівольт. От мілівольт – оце є заряд. І оцей заряд знаком плюс. А коли знаком плюс заряд, це є мертва вода. Ну, тому що в мене є прилад, ОВП-метр, кожен може собі його купити. І я коли замірюю воду, яку я в джерела беру, яку я беру із крана, яку я беру бутильовану воду, яку беру з магазину воду, я всю провірю воду, а вона знаком плюс. От з джерела вода, коли ще біля джерела, і то не кожне джерело, дає зразу ще мінус, мінусова йде вода. Але через 10 хвилин, коли ти цю воду взяв і привіз додому, вже вона з плюсом. Бо там водень випаровується, електрончиків нема, і заряда нема, і залишається з плюсом. І тоді організму приходиться самому виробляти з плюса на мінус, але уходить термін життя. І коли японці сидять на оцій живій воді, то в них середній вік, оце саме більше. Чому японці в середній вік 88 років? Це по планеті вони займають перше місце. Вода, а тим і населення у них 200, тобто 130 мільйонів, і десь 30 мільйонів, 30 мільйонів у них населення, яким є 88 років. Чуєте, яке старе населення. А ще 2 мільйони, які ведуть здоровий спосіб життя, які контролюють і п'ють, і їздять по всьому світу, таких 2 мільйони, а їм за 90 років. 2 мільйони за 90 років. І ще є категорія, яким за 100 років, таких уже в них 50 тисяч.